Вітаю, друже! Якщо ти дивишся те відео, то це означає, що ти зацікавлений в співпраці в компанії ОВБ і хочеш дізнатися, яким чином відбувається реєстрація в цій компанії, яким чином можна почати працювати. Отож, для того, щоб людина могла стати фінансовим консультантом і почала працювати і отримувати доходи, їй потрібно в компанії зареєструватися. В даному відео ми розглянемо питання реєстрації в компанії, питання, які є види реєстрації, питання, які обов'язки, права дає реєстрація в компанії ОВБ і інші питання по ходу справи. Отож, перше, що потрібно людині для того, щоб зареєструватися в компанії, зрозуміти, для чого їй це взагалі потрібно. Як ви знаєте, компанія ОВБ – це німецька консалтингова компанія, яка працює на ринку України офіційно. Тобто будь-які відносини ваші з компанією, вони є офіційними. Компанія офіційна, платить всі податки, податкова бачить, що ви працюєте, податкова бачить, які ви маєте доходи, бачить, скільки ви виплачуєте за це податків. Для початку розгляну кілька таких загальних питань, які можуть виникнути в людини. Отож, перше, чи це офіційно? Так, це офіційно, повністю офіційно, вплоть до останньої копійки. Чи треба ліцензію? Таке питання в багатьох виникає. Справа в тому, що в Європейському Союзі на діяльність незалежного фінансового консультанта вже ввели ліцензування. Тобто для того, щоб ти міг бути фінансовим консультантом, тобі потрібно пройти державні екзамени, пройти державне навчання, здати державні екзамени. Це щось типу як на права. Тобто ти повинен спочатку навчитися, і там є різні види фінансових послуг, на які ти повинен окремим чином вчитися і потім здавати на це все екзамени, платити гроші. Якщо здав екзамен, то ти маєш право це робити і надавати такі послуги. На щастя, в Україні на даний момент цього ще немає. Тобі не потрібно ніяких ліцензій, дозволів і так далі. Ти можеш просто зареєструватися в компанії. Звичайно, що компанія також перевірить, наскільки ти відповідаєш певним критеріям, так, і почати працювати. Якщо я знаходжуся в центрі зайнятості, якщо я отримую державну допомогу, чи можу я працювати? Так, ви можете працювати, просто в документах на реєстрації ви ставите відповідні галочки, щоб компанія ОВБ знала про те, що ви отримуєте державну допомогу, і це не повпливало потім на цю допомогу, яку ви отримуєте від держави.
Отож, потім ще по ходу діла, ще деякі питання я задам, а зараз перейдемо до самої реєстрації. Отож, що нам потрібно для того, щоб зареєструватися в компанію ОВБ? В першу чергу нам потрібно заповнити анкету посередника. В другу чергу нам потрібно заповнити свідчення і захист персональних даних. Зараз про це детальніше. Додати фотографію. Ця фотографія може бути або 3х4, така як на паспорт, або може бути в онлайн. Ну, сфотографована. Ви можете бути сфотографовані, наприклад, станете десь і сфотографуєтеся. Головне, щоб у вас був фон, однотонний фон, і, ну, щоб ця фотографія відповідала певному іміджу. Для чого це потрібно? Потрібно на карточку. У вас буде пластикова карточка фінансового консультанта. Отож, анкета посередника. Що тут є? Перше, заповняємо. Прізвище, ім'я по батькові, дата народження, чоловік, дружина, жінка, місце народження, громадянство, фактична адреса, адреса згідно реєстрації, якщо відрізняється від фактичної. Дуже важливо, тут червоним відмічено, телефон мобільний і електронна пошта. Сімейний стан, неодружений, одружений, розлучений, вдівець. Освіта. Вчився там-то, там-то, фах за освітою, така-то спеціальність. Далі, діяльність СПД, фізична особа. Тут трошки зупинюся. Співпраця з компанією ОВБ може бути двома способами. Перший спосіб – це СПД, фізична особа-підприємець. Це людина, яка працює на третій групі як приватний підприємець. І другий варіант – просто як фізична особа по цивільно-правовому договору. Тобто платяться всі податки без ставки і без запису в трудову книгу. Тобто ви фактично як агент. Так? А ми рекомендуємо з самого початку, коли ви тільки починаєте працювати, реєструватися як агент, просто як фізична особа. Чому? Тому що ФОП, фізична особа-підприємець, тягне за собою постійні накладні витрати. Це ЄСВ, який на даний момент становить близько 900 гривень, трошки більше 900 гривень, і плюс ви платите 5% з вашого прибутку. Як фізична особа, ви повинні розуміти, що ви платите набагато більше як відсотки. Це є 19,5% знімається з вас, і ще фірма 22% платить зі своєї сторони. У нас компанія ОВБ ті 22%, які платить фірма, віддає вам, якщо ви фізична особа-підприємець. Щоб не забігати наперед і це все сильно не розжовувати, таку цифру, щоб ви собі розуміли. Як тільки ваш дохід буде близько більше 3000 гривень щомісяця, вам вигідніше ставати фізичною особою-підприємцем. Чому? Тому що ви будете платити менше податків. Ну, це офіційно.
Далі. Чи знаходитеся ви на даний момент на обліку в центрі зайнятості і чи отримуєте ви соціальні виплати, дотації? Тут обов'язково треба відмітити так або ні. Досвід роботи, відповідно, де ви працювали, яка у вас посада і термін перебування. Якщо ви одружені, прізвище, ім'я по батькові другого члена подружжя, дівоче прізвище дружини, дата народження, фах за освітою, теперішня діяльність і так далі. Ви проживаєте у власному помешканні, ви наймаєте. Щомісячні витрати, приблизні щомісячні витрати, які маєте. Чи займалися ви вже роз'їзною роботою, чи працювали у сфері страхування, іпотечного кредитування, капіталовкладень? Ні, не працював. Якщо так, то в яких компаніях? Чи працює хтось із членів вашої сім'ї у сфері страхування? Ні, не працює. Чи є у вас зобов'язання за позиками та боргами? Так, ні. Ну тут мова йде про якісь великі борги. Для чого це потрібно компанії знати? Тому що, ну, ви розумієте, що ми працюємо з фінансами, ми працюємо з цілями людей, щоб зменшити або мінімізувати ризики якогось шахрайства і так далі зі сторони консультантів. Звичайно, що компанія це хоче перевірити, чи у вас немає великих якихось проблем. Так от, тут ні. Чи маєте ви іпотечні кредити? Ну, так або ні, теж тут ставите. Своїм підписом я підтверджую, що добровільно надав вище сказану інформацію, тобто захист персональних даних, місто, дата, підпис. Співпрацю з ТОВ ОВБ «Фінанс Україна» мені запропонував номер консультанта, прізвище, ім'я по батькові консультанта. Прізвище, ім'я по батькові керівника структури. Пишете керівника структури, тобто це є вищестоящий менеджер від рівня радника. Дата, підпис, номер співробітника, тобто номер цього вищестоящого менеджера. І тут ще є така колонка, номер співробітника, рівень, прізвище, ім'я по батькові. Це рівні по вашій кар'єрі, по вашій структурі. Ви, наприклад, реєструєтеся FT, потім, точніше, той, хто вас зареєстрував FT, потім FA, FC, BD і так далі. Якщо ви не знаєте цих людей, не знаєте, як їхні номера рівні по структурі ваших менеджерів, то можете запитати свого безпосереднього менеджера, людину, яка вас запросила в цей бізнес, і він вам поможе в цьому питанні. Отож, з тим розібралися, насправді тут 10 хвилин часу, все дуже просто. <clears throat> Друга сторінка, тут ще простіше. Свідчення. Що таке свідчення? Свідчення – це ви подаєте інформацію про те, що у вас не було кримінальних справ, що ви не були засуджені, що у вас немає ніяких проблем і не було ніяких проблем із законом і так далі. Для чого знову ж таки компанія перевіряє, наскільки ви благонадійний громадянин. Прізвище, ім'я по батькові, дата народження, адреса. Звичайно, що тут треба, щоб у вас все було ні. Так? Тому що, ну, якщо у вас проблеми з законом якісь серйозні, то це, звичайно, буде перешкодою в реєстрації в компанію ОВБ. Дата, підпис. Захист персональних даних. Я такий-то, такий-то дозволяю свої дані використовувати компанію ОВБ. Стандартно.
Все, сюди додається паспорт ідентифікаційний, паспорт перша, друга, третя, якщо є, і прописка. Копія вірна, підпис, дата, ідентифікаційний, копія вірна, підпис, дата і фотографія. Карточку, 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 на жаль, зараз не покажу. Вона така пластикова, така як банківська картка. Тільки там буде ваша фотографія, буде писати незалежний консультант, незалежний субагент, ваші дані, паспортні теж. Тобто це підтвердження того, що ви працівник компанії ОВБ, співпрацівник, що ви працюєте під цим брендом і що ви маєте право надавати фінансові послуги. Отож, оці всі документи ми додаємо до купки, віддаєте своєму менеджеру, відправляється це все на Київ, і через деякий час вам приходить договір, щоб ви з ним ознайомилися, роздрукували в двох екземплярах, підписали субагентський договір, відправили назад на Київ, і далі вам приходить, тобто вам зразу дається ОВБ, ID-номер ваш як фінансового консультанта, і ви вже можете укладати договори і вже можете отримувати комісію. Точніше, вона вам буде нараховуватися, а отримувати ви будете її після того, коли вже отримаєте повний пакет документів. Що входить в повний пакет документів? Дивимося. Я взяв один із договорів. Що тут є? Отож, перший листок. Перший листок тут, так, Василь Іванович. Ой, ой-ой-ой, sorry. Так, Василь Іванович. Компанія ОВБ вас вітає, ми раді вас бачити в нашій команді і так далі. Тобто, компанія ОВБ вітає вас з тим, що ви починаєте працювати. Чекайте, я зараз зроблю паузу трошки. Наступний листок – це є вже сам субагентський договір. Він складається з 7 сторінок, де прописані всі права, обов'язки, вся інформація співпраці. Чому це є важливо? Тому що ми розраховуємо, компанія ОВБ розраховує, і, напевно, ви розраховуєте на довгострокову співпрацю. Співпраця, яка буде тривати роками, можливо, навіть десятиліттями, тому що в компанії ОВБ з кожним наступним місяцем, з кожним наступним роком ви починаєте заробляти все більше, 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 більше. Цей субагентський договір прописаний згідно законодавства України. Субагент – це, скажімо так, є агент фінансовий чи страховий. Тут пише, що страховий, тому що в нас в Україні, на жаль, поки що в законодавстві немає такого, як фінансовий консультант. Є як страховий агент, тому там пише страховий агент. Поки що, поки не прийнятий новий закон. Ви того не лякайтеся, все нормально. Ми консультанти по різних питаннях, просто по закону це написано субагент.
Отож, тут є прописані на семи сторінках всі права, обов'язки, ну, якби, які, так грубо кажучи, так, щоб ви розуміли, які права, так, права ваші отримувати комісійну винагороду, права ваші отримувати дохід згідно того, що вам пропонує компанія, так, тобто укладається договір, який передбачає те, що якщо ти зробив роботу, то ти маєш право за це отримувати комісію, ти маєш право за це отримувати дохід. А які є обов'язки? Ну, обов'язки там не обманювати клієнтів, не розголошувати конфіденційну інформацію, не займатися всякими шахрайствами, не працювати напряму з фінансовими компаніями, які є нашими партнерами. Ну, логічні питання, логічні речі, не псувати репутацію компанії ОВБ. Це все прописано, тобто, ну, звичайно, що логічні всякі речі, які, ну, здоровий глузд собою передбачає. Відповідно, ви це все можете собі почитати в подальшому. Ну, скажу вам так, що компанія німецька, яка працює по такому договору вже 50 років з 25 тисячами фінансових консультантів, все нормально, все працює, все добре, тому якби я якихось там особливих моментів не бачу, за що переживати. Отож, поїхали далі. Наступний файл дуже важливий. Це є така таблиця, так звана таблиця комісійної винагороди. Для діючих, бачите, отут пише, для фізичних осіб, що працюють за цивільно-правовим договором. Тобто це є договір, оцей початковий договір співпраці. Не ФОП, а цей просто фізична особа. І що тут є? Тут я вам зараз покажу один листочок, так, а їх є близько 10 сторінок, на яких прописана вся комісія і кількість нарахованих так званих одиниць, ну це в процесі, скільки вам буде дано за такий чи інший договір. Насправді там дуже багато є продуктів, дуже багато, ну фактично по всіх партнерах є комісія і одиниці, які ви отримуєте в залежні від вашого кар'єрного рівня. Перший, другий, третій, четвертий і так далі. Ось таким чином ви тут отримуєте комісію. З цим всім це все ви отримуєте, де буде чітко все зрозуміло, ясно, до копійки, німецька компанія, до копійки все буде прораховано. Отакий документ, таблиця комісійної винагороди. Наступне приклад розрахунку комісійної винагороди. Тобто не просто цей листочок, а відразу, звичайно, що вам менеджер буде показувати, розказувати, пояснювати це все, але ви ще можете в цьому і самостійно розібратися. Тут є приклади, де все повністю розписано, що і за що і як ви отримуєте.
Поїхали далі. Тут також ще додаткова сторінка пояснення, роз'яснення до таблиці комісійної винагороди для фізичних осіб, що працюють за цивільно-правовим договором. Також тут ще додатково йде пояснення. Наступне положення про конфіденційну інформацію. Ну, звичайно, що так як ми працюємо з фінансами, так як ми працюємо з грошима, з цілями людей, ми повинні дотримуватися певного кодексу таємності. Так? Те, що нам говорять клієнти, те, що нам говорять інші люди щодо своїх фінансових станів, своїх можливостей фінансових і так далі, звичайно, що це повинно бути конфіденційна інформація, ми не повинні її розголошувати. Ну, це логічно. Тому от в цьому додатковому положенні про це якраз говориться, що в будь-якому разі ви не маєте права розголошувати ту інформацію, яка надається вам клієнтами. Ну і останнє, це, скажімо, так як воно називається, граничні показники діяльності, насправді це кар'єрний план. Так? Це кар'єра, по якій ви будете рухатися в компанії. В розділі четвертому, так, в четвертому кроці ми будемо детально розбирати кар'єрний план. Детально його, всі рівні, всі ступені кар'єрні, ми це будемо розбирати. Зараз просто, щоб ви ознайомилися з ним. Отак він виглядає. Стартовий, початковий рівень, рівні менеджерські і рівні топ-менеджерські. Оце є граничні показники діяльності, це є, як каже мій менеджер, конституція компанії ОВБ. Тут все прописано, що нам потрібно робити для того, щоб бути на тому чи на тому рівні і заробляти такі чи такі доходи. Отож, ще раз повернемося назад. Перше, ви заповняєте анкету реєстрації, захист персональних даних, свідчення, додаєте паспорт ідентифікаційний, фотографію, відсилаєте це на центральний офіс. Потім приходить з центрального офісу. Перше, це є карточка. Друге, давайте ще раз пройдемося, що тут є. Друге, подяка, що ви такий молодець, починаєте з нами співпрацювати. Вітання. Наступне, сам субагентський договір підписаний, проштампований. Далі, тарифікатор винагород, скільки ви отримуєте за кожен договір. Наступне роз'яснення, ще одне роз'яснення. Положення про конфіденційну інформацію, не обманюйте, не розголошуйте інформацію особисту клієнтів і кар'єрний план. Ось так. Ще раз наголошу, що діяльність компанії ОВБ повністю офіційна, згідно законодавства України, з виплатою всіх податків, з реєстрацією в податковій, в державних органах і так далі. Ви маєте право працювати двома способами. Перше – фізична особа, друге – фізична особа-підприємець. Виходячи з доходу 3000 плюс, вам вигідніше ставати і реєструватися як фізичною особою-підприємцем. Як це зробити? Питаєте в свого менеджера. Для початку всі реєструються просто як фізичні особи.
Дякую вам за увагу. Дякую вам за ваш інтерес до компанії ОВБ. Повірте, це хороша зацікавленість, це правильні кроки, якщо ви вирішите реєструватися і працювати консультантом. Повірте, що це є добре. Надіюся, що в даному відео я розкрив всі питання. Якщо виникнуть щось додаткове, будь ласка, в коментарях задавайте або контактуйте зі мною, або зі своїм безпосереднім менеджером, з людиною, яка вас запросила до цього бізнесу. Успіху і всього найкращого!